Ксенос, не голосуй, Ксенос.
Я скіпаю. Добре, добре, я скіпаю.
Кікніть мене за, за терен, будь ласка.
Кубік, кинь голос в мене, Кубік.
Ні, я, я себе. Вибач. Я лобіст.
Ну так, кажу, Ксенос, не голосуй, Ксенос, я скіпаю.
Я, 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 я скіп... Я... А.
Я, я, я лобіст. Завжди ти лобіст, типу.
Блядь, я, я думав, ти...
Щось вона там трендить. Вона не лобіст.
Що, Фіран?
Ти не лобіст.
Тут, тут вони спілкуються, мені подобається дивитися, як вони
Я ловів.
Я лобіст.
Я ловів.
спілкуються.
Я лобіст.
<laughs>
Я поняв, я поняв.
Про що ти, Фіранка, хочеш поговорити?
А, так, там Аля каже, що вона... А, що? Завжди. А, а з ким вона залишалась там? Там був Ксенос і Сіренький, по-моєму.
Вона з Фіранки залишилась, ми з Сірим пішли.
Ага, да-да-да. Це хтось е, Ксенос або Сіренький.
Ні, ми з ним зараз вдвох пішли.
Да-да-да-да. Ну вона була не лобістом, я лобіст.
Так і що? І що робимо?
Ну, ви пропуск, а я в себе один. Один голос. Е, або можемо спробувати Сіренького кікнути. Або пропуск ще.
Або можемо в тебе голоси кинуть.
Блять.
А ти додошка, да?
І куди ви голоснули, <laughs> мені цікаво. Ладно.
Казав сіренько, я в сіренького. А, ну от.
Блять, ну я лобіст.
Зарядили?
Я лобіст. Насправді лобіст Аля, але дякую.
Додошка?
Будь ласка.
Молодець.
Да.
<laughs>
Я в сірого голосувала, блядь!
Ладно.